Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні я розкажу, які бувають причини пожовтіння листочків на томатах. Жовтіють листя томатів у всіх огородниках, на всіх ділянках. Дивно, тут нічого немає, бо жовте листя у томаті з'являються з різних причин. Це недолік тих чи інших елементів у ґрунті, це можуть бути різні захворювання рослинок, це може бути або багато вологи в ґрунті, або навпаки, може бути брак сонячного світла, або його немає. Тому при пожовтінні листя потрібно спочатку розібратись та знайти причину цього явища і вчасно прийти на допомогу рослині. Ми висаджували помідори у відкритий ґрунт, ці, що ви ось бачите, три неділі назад. Але цього року весна холодна, особливо ночі, дощова. І, звичайно, це некомфортні умови для гарного розвитку овочів. Ми бачимо, що листочки на томатах таки пожовтіли. І в цьому відео я хочу розказати вам, коли дійсно потрібно переживати по цій причині і бити тривогу, а коли просто потрібно провести агротехнічні заходи і томати знову будуть зелені. Спочатку я розкажу вам за пожовтіння листочків, коли не варто зовсім переживати. Ось, якщо ви бачите такий листочок жовтенький, ось ви бачите, принизу він зовсім жовтий. Вже, щоб ви розуміли, за цих три неділі ми вже два листочки нижніх обрізали. Я хочу розказати причини. Дана розсада, звичайно, була у кожного в хаті, або на підвіконні, або в розсаднику, або у когось під лампою. І коли при висадці розсади у відкритий ґрунт, звичайно, рослина отримала стрес. І е, це так заложено природою, що нижні листочки починають відмирати, бо вони свою роль виконали, вони виростили нам чудову розсаду. І коли ми висаджуємо цю е, рослину, цю розсаду помідор у ґрунт, нижні листочки вони відмирають. Вони відмирають на протязі десь трьох-чотирьох днів самі. Ну якщо вони, ось явний приклад того, бачите? О, але якщо вони не відмерли самі, ми повинні їм допомогти. Що це означає? Наприклад, я використовую отакі садові ножниці, вони гострі, але можна і сікатором, лише можна тоді, ну, ним не так зручно. Ми оці нижні листочки, ось жовті, ми їх просто легенько відрізаємо. Звичайно, отаку роботу потрібно проводити, коли сонячний день, щоб ці ранки гарно загоїлися. Відрізати можна раз у тиждень.
Не більше два листочки в рослинки. І коли ми відрізали, ми забрали ці листочки, і воно собі загоюється, ця ранка, і вона абсолютно ніякого стресу не має. Взагалі е, потрібно при проведенні такої операції розуміти, що е, в рослині, щоб вона гарно, комфортно себе почувала і розвивалась далі, має залишитись не менше п'ять листочків. Як ми бачимо, у нас вони є, і підтвердженням тим, що рослина гарно розвивається, є ось тут верхівка зелена і навіть викинули томати на цвіт. Отже, рослина гарно розвивається, гарно себе почуває. Тривоги в нас ніякої немає за цього жовтого листя. Чому буває ще жовте листя? Причини жовтого листя можуть бути різні. Насамперед від нехватки мікро- і макроелементів. Коли проходять довгі затяжні дощі, вимиваються всі макро- і мікроелементи із ґрунта. І підживлювати якби і немає як, через те, що буде, як то кажуть, залишня волога, так як ми з вами говорили. Коли зайва волога, то також листочки нижні жовтіють. Через те, що рослина не справляється із всім насиченням поживних речовин усіх листочків. Получається, що гарно росте вегетативна маса, бо йде в нас переізбиток вологи, а коренева система не встигає за цією розвитком вегетативної маси. І виходить, що рослині важко, коренева система не може надати поживних речовин усім листочкам, які є на рослині. Тому і виходить, що листочки, якби останні, вони як зразу жовтіють, потім вони просто відмирають. І е, така є причина. Також буває, що ми бачимо на листочках, в мене такого немає, але ми бачимо такі листочки, буває, робиться як така е, пляма е, коричнева, а потім вона така робиться як суха. І ми вже думаємо, може це гниль. Е, Але це ні. Якщо у вас е, на томатах є отакі коричневі листочки, такі як аж сухі вони плямки, то це нічого страшного. Це означає, що ви полили свою розсаду методом дощування або десь з лійки, як лили, налили на листочок, а це був жаркий день. І коли так не поливається розсада в другій половині дня і не поливається під корінь, то приводить до того, що виходить опіки листочків. Ну, ми проводимо, звичайно, до підсапування. Ось ми, дивіться, вже підгорнули розсаду. До підсапування ми поливаємо під корінь, а як ми вже отак підсапали, то ми поливаємо наші рослини в луночки, ось такі рівчачочки. І виходить, що не попадає наша ну, вода на листочки, то в нас, як ви бачите, таких признаків на е, листочках немає. Але Отакі листочки ще є остаточні явища, що листочки жовті, і ми періодично, ви всі це знаєте, що листочки оці, які при самій землі, зараз піде ріст гарний після підгортання наших томатів, розсада піде вгору, і ці листочки всі нижні, зайві, потрібно буде один-два в тиждень підрізати, залишити лише під два листочки під нижньою кістю, для того, щоб було, як то кажуть, харчування для рослинки. Отакі справи. Якщо ж у вас жовтіють не нижні листочки, а верхні листочки, показати я на прикладі це не можу, через те, що ми свої томати підживлюємо своєчасно і е, полив проводимо правильний. Е, я хочу дати вам ссылку на відео, е, як правильно проводити полив. І е, також дати ссылку на відео, як ми підкормлюємо наші томати. Коли жовтіє верхня частина рослини, іменно верхні листочки, то це треба бити тривогу. Ваші е, томати недополучили е, підживлення. І що це мається на увазі? Мається на увазі, що елементів харчування немає. І я би взагалі радила, якщо навіть у вас і е, листочки зелені верхні, по-любому потрібно е, зараз після таких довгих проливних дощів підкормити ваші томати. Саме краще, якщо ви користуєтесь органічними добривами, підкормити або настоєм коров'яка. А я взагалі підкормлюю завжди томати і взагалі овочеві культури. Я беру настій курячого посліду і додаю золу. Це потрібно взяти третину відра курячого посліду, щоб вона побродила, зараз тепла погода, навіть достатньо і три дні. І е, брати півлітрову баночку на десять літрів від води е, курячого посліду, додати стакан золи, це все гарно перемішати і додати до кінця десять, до десяти літрів. І полити по літровій баноці під кожний кущ. Це вам, якщо ваші листочки на томатах верхні жовті, ви побачите вже за три-чотири дні, як вони враз стануть кращі. І взагалі після таких проливних дощів все харчування вимите із ґрунта, це також дасть вам змогу підкормити ваші овочі і фрукти, не тільки томати. Дорогі друзі, якщо вам ця інформація цінна, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Запрошую вас на нове відео, де ми будемо робити підпорки для наших томатів. Побачите, як ми високорослі томати робимо їм підтримку і опору, як ми формуємо кущі. Запрошую вас на відео. До побачення, будьте здорові, гарних вам урожаїв!